Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, впродовж посту ми дуже часто чуємо слова «відкупитель», «відкуплення». І як і в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо слова «викуп». Що воно означає? Бо ми до тих слів звикли і рідко коли над ними задумуємось. А ці слова означають, що колись існував звичай або навіть обов'язок відповідальності за свого брата, за свого ближнього. Насправді було так, що найближчий родич, це міг бути брат або дворідний брат, або просто далекий родич, найближчий далекий родич, вони вважалися відкупителями один одного. Що це означало? А це означало, що якщо твій брат попадає в рабство, ти його маєш відкупити, ти його маєш звільнити. Якщо твого брата скривдили, ти маєш за нього заступитись. І оцей обов'язок солідарності або відповідальності один на одного, який падав на найближчого з живих родичів або падав на рід, цей обов'язок був обов'язком звільнити, визволити. І тому відкуплення дуже часто означає звільнення, визволення або охорону, а відкупителем називається той, хто звільняє, хто визволяє, хто бере на себе відповідальність за брата, що попав у неволю або був скривджений і потребує захисту. Відкуплення таким чином означає спасення, визволення, порятунок і захист. Відкупителем ми з вами називаємо нашого Господа, бо Він взяв на себе відповідальність за нас, і Він визволив нас з неволі гріховної, визволив своєю кров'ю, своєю жертвою, своєю смертю. Водночас слово відкуплення має ще інше значення у Писанні. Існував звичай, який євреї зберігали та й зберігають потепер раз на рік. Великий день покаяння, коли за гріхи народу приносилось жертву. І вважалось, що ця кров жертви, вона звільняє від неволі гріховної. Ця кров жертви очищає Але оскільки народ, що живе перед Богом, постійно в стані гріха, постійно спотикається, постійно помиляється, цю жертву треба було приносити кожного року. І от кров, яку первосвященник, архірей, вносив святая святих раз на рік за свої гріхи і за гріхи свого народу, називалася кров'ю відкуплення, кров'ю очищення. У посланні до євреїв, яке ми з вами читаємо перед Євангелієм, саме про це говориться. Говориться про те, що кожного року архірей входить з кров'ю жертв. Але ми з вами віримо в великого архірея, який війшов у святая святих і раз назавжди віддав свою кров за наше очищення, за наше відкуплення. І ось під час посту, чи на хресних дорогах, чи інших випадках, чи коли чуємо Євангеліє, чи коли просто чуємо слово «відкупитель», відкуплення, ми повинні з вами найперше задуматись, якою ціною ми з вами куплені. Це означає за наше спасення, за наше життя заплачено дорогою кров'ю. І тому в цьому є вартість нашого життя. І ми не повинні розтоптати ту кров, витративши наше життя на щось другорядне, на щось непотрібне, на свої амбіції, на свої пожадання. Ми куплені дорогою ціною, про що ми чуємо постійно в посланнях апостола Павла, та й коли вдивляємося в хрест, ми собі це пригадуємо. Ми тепер належимо Христові, і ми не повинні витрачати своє життя на те, що було б негідне нашого покликання. То саме ми можемо з вами сказати про кров героїв Небесної Сотні, про кров тих наших героїв, що на фронті боронять нам, завдяки яким ми живемо. Багато хто з них є молодий і відійшов. Ми вдивляємося в їх обличчя і плачемо, бо вони не дожили, не докохали. Але є дуже важливо, вони заплатили за нас. Наслідуючи приклад нашого Господа, вони послужили аж до жертви. Тепер натомість ми повинні жити так, щоб не розтоптати ту кров, щоб не втратити той шанс, який купили вони своєю кров'ю, своєю жертвою, та й далі купують. Ми повинні жити так, щоб їхня смерть не була даремною. І це стосується нашої віри. Ми повинні жити так, щоб не розтоптати, не зневажити ту кров. І водночас в цьому сьогоднішньому Євангелії є дуже великий урок для нас. Бо наша батьківщина так само виглядає немовби опутана.
Путами корупції, гріха. Ми, звичайно, вважаємо, що хтось в тому винен, чи вороги зовнішні, чи вороги внутрішні, але правдивими путами, без яких не буде свободи, є пута наших гріхів. Тобто оці наші амбіції, оця наша заздрість, оця наша гордість, оце наше бажання слави, бажання величі, оце наше самолюбство. Всі гріхи зводяться тільки до одного, до гордості і до самолюбства. І нічого не буде, не буде справжньої свободи, поки ми не розірвемо ті пута свого гріха. І в дійсності, якщо ми хочемо слави нашої батьківщини, якщо ми хочемо торжества правди, якщо ми хочемо з вами свободи, то ми повинні з вами послужити. Ми повинні бути з вами готові не тільки на самообмеження, ми повинні бути готові з вами на жертву. І ось біда в тому, що якраз оті події, які відбуваються навколо нас, рік великих подій, що ми з вами пережили, на жаль, дуже часто покаже, що наша любов до батьківщини закінчується там, де треба щось для цього пожертвувати. Ще забагато, на жаль, байдужості, від якої опускаються руки. Ще занадто багато амбіцій, які прикриваються під любов до батьківщини. Любов до батьківщини – це завжди жертва, це завжди служіння. Вона є не в гаслах. Є вислів, відомий вислів Бернарда Шоу. Патріотизм – це останній прихисток негідників. Насправді, дивні слова. Що воно означає? Справа в тому, що і добрі, і погані люди, вони люблять свою батьківщину. А ось тільки хвалитися любов'ю, говорити про свою любов до батьківщини і нічого не робити – це насправді, це негідно, це свідчення негідника. А що робити, якщо для багатьох людей патріотизм зводиться тільки до гасел, до слів, а коли доводиться чимось пожертвувати, чимось послужити, коли доводиться через себе переступити, себе обмежити, то починається нарікання і обурення. І ось про це нам сьогодні говорить сьогоднішнє Євангеліє. Справжня любов – це служіння, а служіння – це завжди жертва. Власне, для цього є піст, щоб навчити себе обмежувати. Не просто обмежувати, а задля чого. І ось якщо ми насправді бажаємо слави, свободи нашій батьківщини, Якщо ми бажаємо для неї величі, як цього бажає кожний справжній патріот, ми повинні бути готові з вами на жертву, на служіння. От в цьому проявляється справжня велич, хто хоче бути великим. Нехай в цьому нам допомагає Бог. Бо ми все ж таки повинні з вами пам'ятати, ми куплені дорогою ціною. Ми вже собі не належимо, за нас заплачено, не змарнуймо. І ті шанси, які Бог по своєму милосерді постійно дає нашому народові, не розтопчим, не потопчим у цю кров і нашого Спасителя, і наших героїв. Ми покликані до великого, а дорога до великого завжди через смирення, через смиренне, покірне, жертовне служіння. Нехай в цьому нам допоможе Господь. Слава Ісусу Христу!